Вітаю, друзі, на каналі «Моя Україна». Новорічні свята продовжуються, тому підготував для вас ще один цікавий випуск. Армія, віра та мова залишаються для багатьох країн китами, на яких базується незалежність та суверенітет держави. І Україна не виключення. Після повномасштабного вторгнення військ кремлівського фюрера українське суспільство потребувало очищення, і церква Московського патріархату стала каталізатором цього. Пропоную відправитися цікавою подорожжю кулуарами та задвірками церкви, яка довгий час була активним агентом Кремля та поціновувачем руского міра в Україні. І копнувши глибше, побачимо, що таке насправді священник рашистської церкви. Після 24 лютого Служба безпеки України активно взялася за колаборантів, агентів Кремля на території нашої країни і провела ряд обшуків у приміщеннях церкви Московського патріархату. На це чекали багато українців, здогадуючись про підривну, проросійську діяльність священнослужителів. Але те, що було виявлено під час слідчих дій, змусило замислитися абсолютно кожного над поняттям священник та українська церква. Почнемо з підривної діяльності московських попів в Україні. Особливо активно пропаганда руского міра велася на Донбасі та в зоні, максимально наближеної до лінії розмежування. В цих регіонах існувало два виміри. Перший – пропаганда Росії, яка коливалася між прямою агітацією за бункерного діда та риторикою «ми же браття». Другий вимір є більш невидимим, але періодично виявлявся правоохоронними органами України. На жаль, до 2022 року це не афішувалося. Мова йде про безпосередню роботу на ФСБ та ГРУ Росії. Найчастіше від попів Московського патріархату вимагали збирати інформацію, особливо в районі окупованих територій. Проте були й більш шокуючі події, як, наприклад, виявлення в одному з монастирів складу зброї та відкритої агітації. Так було до повномасштабного вторгнення, а зараз сутність Московського патріархату відкрита кожному українцю. СБУ провели масові обшуки монастирів та храмів Української православної церкви Московського патріархату в 9 областях та Києві. Метою таких дій було виявлення ознак проросійської діяльності церкви, заборонених предметів та іноземних громадян, зокрема зброї, диверсантів. І було виявлено багато цікавого, що дозволило повідомити кільком єпископам про підозру у кримінальному правопорушенні. Практично у всіх монастирях на території України, де проводився обшук та допит священнослужителів, було виявлено багато агітаційно-пропагандистських матеріалів. Це російська література про звірства бандерівців, книжки з вигадками та образливими висловами щодо української та інших національностей і релігій. У знайдених брошурах заперечується право України на незалежність, наголошується, що Росію, Україну та Білорусь нельзя розділить, розповідає один з правоохоронців.
Також в приміщеннях УПЦ Московського патріархату було виявлено тексти проросійських пісень, в яких прославляли «русскую землю» та закликали до пробуждення матушки Русі. Проте все це не так шокувало українську спільноту, як обшук у монастирі у Чернівцях. Це рідна єпархія предстоятеля церкви Московського патріархату митрополита Онуфрія. Правоохоронці не тільки знайшли докази наявності у місцевого митрополита Мелетія російського паспорту, але й зробили цікаві кадри, які дозволили пресі ще довго смакувати інтимний скандал. Хочу наголосити, що офіційно блудливі фотографії та домисли ЗМІ у Службі безпеки України не підтверджено, але кожен українець робить власні висновки. В результаті обшуку СБУ у ЗМІ було опубліковано кадри частково оголеного секретаря Чернівецько-Буковинської єпархії архімандрита Никити та співака хору, який за інсайдерською інформацією знаходився в одному приміщенні зі священнослужителем. Градус скандалу підвищився, коли спільнота дізналася, що хлопець є неповнолітнім, і це стало ще одним деревцем у вогні інтимних скандалів, пов'язаних з церквою та хтивими попами. На наступний день архімандрит Никита виступив з запереченням будь-яких інтимних речей, проте механізм осудження та створення величезної купи мемів вже було запущено. У базу «Миротворець» додано величезну кількість московських попів, зокрема і фігурант сексуального скандалу архімандрит Никита. Як правило, причинами внесення священнослужителів УПЦ Московського патріархату до бази є вчинення провокацій, маніпуляцій з інформацією та активна участь у дестабілізації українського суспільного життя. Крім того, священики є противниками незалежності українського православ'я від російської церкви та активно спілкуються з Вадимом Новинським, який є поціновувачем руского міра з ОПЗЖ. Хочу нагадати, що крім блуду, гріховного життя та великої кількості подарунків у вигляді машин та інших цінностей, російська церква відзначалася допомогою окупантам. І з початком гібридної, а пізніше й повномасштабної агресії озброєні окупанти, загарбники зі складу регулярної армії Росії частіше розташовувалися у храмах саме Московського патріархату. Вочевидь, так звана спеціальна військова операція не тільки отримала благословення від церкви, але й була складена під дахом РПЦ. І, на жаль, до 2022 року українське суспільство та держава були не готові до радикальних дій щодо московських попів. Ну що ж, загонам Гундяєва приготуватися на вихід з України. Українські правоохоронці отримали купу причин для того, щоб назавжди заборонити московський патріархат в нашій країні як агентів Кремля. Ворожі методички, російські паспорти, медалі за взяття Кримського півострову, багато грошей, у тому числі в рублях, та хлопчиків в трусиках, які ділять ложі зі священниками. Але не знайшли тільки одне, що є головним – віру в Бога. Підходить до завершення цей випуск каналу «Моя Україна». Дякую за підтримку українського контенту. Ваші вподобайки, коментарі та репости допомагають підіймати рейтинг каналу. А це значить, що ще більше користувачів відеохостингу дізнаються правду про Україну та життя кожного українця, яке кардинально змінилося після повномасштабного вторгнення Росії. До наступних зустрічей на каналі «Моя Україна».